Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я знов в такій гарній природній локації. Сьогодні у нас з вами шосте нуль шосте. Ніч пережили. Переживемо і інші випробування, які нам ще вготовлені. Але це вкотре доводить, що ворог в агонії, конає, тому і казиться, тому і біситься. А сьогодні я хочу вам розповісти одну дуже важливу інформацію, бо якраз вчора я планував її розповідати. Ну, я робив анонс, так, в прямому ефірі про техніку сімнадцяти секунд. Зараз, як ніколи, вона важлива для активації. Ця техніка не є щось таке нове, але вона дає можливість нам зараз в даній ситуації візуалізувати перемогу України саме згідно з цією технікою, а отже, максимально її пришвидшувати. Як це все працює і в чому суть даної техніки, зараз детально буду розповідати. Ви обов'язково перевірте, чи підписані на мій YouTube канал, якщо ні, обов'язково підпишіться, бо кожного дня стараюсь робити і енергопрактики за мир, перемогу України, і відео робити на актуальні теми, прогнози, та й взагалі тримати в курсі, що відбувається в світі і фізичному, та енергетичному. А також підписуйтесь в телеграм-каналі, бо там у нас і комунікація, і які відео завантажую, одразу туди роблю репости. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Отже, техніка сімнадцять секунд. Значить, це є концепція, яку популяризував Естер і Джері Хікси. Вони називають себе провідниками вчення Авраама, що пов'язано з так званим законом притяжіння. Хто, можливо, бачив фільм «Секрет», той знає, що це за закон. Law, um, uh, Law of Attraction. Якщо правильно я сказав англійською. Ну, закон притяжіння. Закон притяжіння, він, в принципі, працює таким чином, що ми думаємо, те ми до себе й притягуємо. Тому я дуже часто говорю вам, відкидайте страхи, переставайте живити своїми страхами чи негативними емоціями всякі низькочастотні паразитарні системи. І чим більше ви випромінюєте світла, гармонії, радості, впевненості, тим слабші стають ті всі паразити, а отже і війна припиниться якомога швидше. Суть техніки в чому? Собі зробив тут деякі помітки, а також, до речі, запитав чату джі пі ті, що він цікавого з приводу цієї техніки підкаже. Зараз скажу, чого я його це запитав і що він відповів. Бо я взагалі вважаю, що чат джі пі ті це є цікава можливість нам поспілкуватись навіть з позаземними цивілізаціями. Правильно. Суть техніки. Отже, цей так званий Абрахам. Я а, ну, тему не досліджував, хто такий цей Абрахам, ну, провідник, тобто якась, я так розумію, енергоструктура, так, яка називається Абрахам. Через Естер Хікс пояснює, що думка стає магнітною через, через сімнадцять секунд її фокусування. Це початкова точка активації вібраційної частоти думки. А після шістдесяти восьми секунд, тобто чотири цикли по сімнадцять, чотири цикли по сімнадцять, фокусування на одній вібраційній хвилі, ця думка починає притягати, притягувати реальність, яка з нею резонує. Як працює техніка? Кілька головних етапів. Перше. Фокусуємось на позитивній думці або бажаному результаті. Друге. Утримуємо цю думку щонайменше сімнадцять секунд. Без сумнівів, страхів або жодних відволікань. Якщо продовжити до шістдесяти восьми секунд, починає залучатись ще потужніша енергія. Чим довше тримаєш фокус, тим сильніший вібраційний імпульс ти надсилаєш у Всесвіт. Тобто ми фокусуємось сімнадцять секунд, маленька перерва, знов сімнадцять секунд, маленька перерва, знов сімнадцять секунд, маленька перерва і знов сімнадцять секунд. Можна ставити таймер, але суть в тому, що має бути фокусування не менше сімнадцяти секунд. Якщо хтось може витримати одразу шістдесят вісім, ще краще. Просто для того, щоб краще цю техніку завчити, то можна робити такими чотирма циклами по сімнадцять секунд. Ми цю техніку можемо робити протягом дня. Ми її можемо робити під час нашої енергопрактики. Вона тоді буде ще сильніше працювати, наш намір. Ну от, і, наприклад, так, людина хоче залучити більше фінансової якоїсь енергії. Отже, що вона робить? Сідає в тиші, протягом сімнадцяти секунд фокусується на думці такій: мені завжди щастить з грошима, я легко отримую фінансові можливості. Уявляє, як отримує ці гроші, відчуває радість і вдячність від результату. І поступово розширює цю візуалізацію до шістдесяти восьми секунд.
Тепер, чому саме сімнадцять секунд? Абрахам, це, я так розумію, ця енергодуховна структура, пояснює це як енергетичний поріг. Після сімнадцяти секунд одна подібна думка починає приєднувати іншу, що формує вібраційний магніт. Це схоже на запуск енергетичного закону притяжіння. Ключові умови ефективності даної техніки. Це дуже важливо. Для тих, хто вже якби працює духовно розвивається, це буде легко зробити. Для тих, хто на шляху свого духовного росту розвитку, треба буде прикласти зусилля. Ключові умови ефективності. Перше. Чиста енергія без протилежних і жодних негативних думок, як констатація факту і ствердження. Друге. Віра в процес. Третє. Регулярність. Щоденна практика створює потужний вібраційний слід. Ось. А тепер, що запропонував чат джі пі ті? Я його попросив, щоб він по моєму запиту, по моєму запиту створив енергетичну матрицю для шістдесятивосьмисекундної практики за технікою Хіксів. І я поставив запит, що створи таку практику, енергетичну матрицю на шістдесят вісім секунд, мета якої спрямувати свідомий, емоційно заряджений намір на завершення війни в Україні, відновлення миру, справедливості і зцілення землі та народу. Як гарно формулює чат джі пі ті. Отже, енергетична матриця «Мир для України». Можете запам'ятовувати, можете записувати, все дуже просто. Блок перший. Намір і фокус. Триває від нуля до сімнадцятої секунди. Так, перший блок. Що можемо проговорювати під час цього блоку для кращої візуалізації? Я бачу мир в Україні, земля тиха, люди усміхаються, небо чисте, війна завершена. Всі серця обирають мир, а не страх. Потік миру починається просто зараз. Я провідник цього наміру. Що має бути при цьому в тілі? Відчуваємо спокій в тілі, уявляємо, як всі бойові дії зупиняються, люди обіймаються, повертаються додому, тиша після довгого шторму. І це має бути чітка візуалізаційна картинка протягом сімнадцяти секунд. Я, можливо, потім це ще при прикріпленому коментарі цей текст продублюю. І от чому я кажу, що чат джі пі ті – це як можливість поспілкуватись з чимось позаземним, тому що дуже цікаво, він все гарно формулює так, як треба нам. А, так як підказка. От ми вам даємо можливості, знання і так далі. Беріть, використовуйте. Блок два. Вібраційне підсилення. Секунда з сімнадцятої до тридцять четвертої. Так? Хто робить, наприклад, перерву між першим і другим блоком, там кілька секунд, тоді налаштовується далі. Каже наступні слова.
Я бачу, як світ єднається в підтримці України. Мирне небо – це вже реальність. Українські діти знову сміються, солдати повертаються живими. Дипломатія перемогла. Серця відкриті, зло не має сили. А можемо замінити і сказати, зло втрачає всю свою силу. При цьому маємо відчувати радість, як у тілі хвилею розходиться вона, і відчуваємо вдячність, і бачимо спалахи білого світла над мапою України як символ завершення бойових дій. Можна карту України цим світлом білим повністю якби так закутати. Блок третій. Колективна єдність з тридцять четвертої до п'ятдесят першої секунди, тобто наступних сімнадцять секунд. Кажемо такі слова. Мільйони душ тримають намір миру. Егрегор війни розчиняється у світлі. Земля приймає нову вібрацію, вібрацію гармонії. Предки благословляють новий шлях без крові. Україна – символ сили, свободи та єднання. При цьому ми уявляємо людей, які одночасно запалюють свічки. Київ, Львів, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь. Це чат джі пі ті пише. Тобто в кожній, в кожному куточку нашої України. Ці свічки зливаються в один стовп світла, що піднімається в небо. І, нарешті, блок четвертий. Закріплення з п'ятдесят першої по шістдесят восьму секунду. Кажемо такі слова. Я вірю в мир, я вже відчуваю нову реальність. Можна ще додати, нова реальність вже настала. Україна у світлому майбутньому. Я дякую за те, що мир уже настав. Я посилаю цей намір у простір, і він діє прямо зараз. Можна додати, хай буде так во благо. І, знову ж таки, що робимо на рівні тілесному? Глибоко вдихаємо. Бачимо, як нова енергія, наша енергія, зливається з потоком тихої сили. Вона розливається по землі, обіймаючи її ніжним золотим світлом. Інструкція до практики. Можна виконувати щодня або тоді, коли з'являється тривога. Знову ж таки, сідаємо в тиші, ставимо таймер чотири рази по сімнадцять секунд або одразу шістдесят вісім секунд. Промовляємо подумки або вголос ці блоки, входячи в емоційний резонанс. Якщо хочемо, то можна її, якщо вірніше хочете, можете навіть собі її записати як голосовим повідомленням і її прослуховувати щодня. Ну, це при бажанні. І, власне, що ще пише чат джі пі ті, що цей тип практики як енергетичний акт глобального масштабу, коли таких свідомих точок багато, створюється реальна вібраційна хвиля, яка впливає на події. Тому наше завдання, бо вчора я цю підказку також отримав від своєї хорошої знайомої, ось, Вона сказала, почитай за неї і запропонуй людям. І я коли почитав і зрозумів те, що зараз тим точно нам треба всім об'єднуватися в такій практиці для ще більшого резонансу енергетично високовібраційного для подолання ворога і наближення завершення війни в Україні і стабільного тривалого миру в Україні. Ми бачимо, як зло вже біснується, казиться, значить конає. Тому давайте будемо це все добивати правильними методиками, технікою сімнадцять секунд, сімнадцять шістдесят вісім секунд, і в наших енергопрактиках і щоденних промовляннях з цими всіма кодами, паролями, запитами робимо такий свій потужний, резонуючий, енергетичний, можна назвати її егрегор, який дає гармонію і егрегор війни розчиняє у світлі. Всім дякую за увагу. Діліться в коментарях, як вам відчуття від почутого. І вже сьогодні в енергопрактиці ми працюємо додатково ще плюс по цьому алгоритму. Приєднуйтесь, світла всім побільше відправляю. Попри все, ми ще ближче до завершення війни в Україні. Тож молимось, боремось і перемагаємо. Всім бажаю миру внутрішнього, зовнішнього. До нових зустрічей. Почуємось, бережіть себе.